За фахом я вчитель начальних класів, звуть мене Михайлова Наталія. Спочатку я вирішувала проблеми зі здоров'ям свого молодшого сину, і я побачила, що тут є гроші. І я вирішила далі продовжувати вже як кар'єрну свою лестницю. Forever подобається те, що я можу пересуватися і жити в країнах, в яких я хочу, тому що ця робота в інтернеті, вона мені дає свободу. На даний момент я можу жити в Сицилії і вести бізнес в Україні. Перспективи я бачу іменно свободу фінансову, тому що тут нема обмежень. Коли я працювала в школі, мої фінанси були обмежені часом. Тобто, як ото є, знаєте, пословиця така: бери більше, кидай далі, віддихай, поки летить. Тобто я не могла переплигнути, скажімо, за якісь рамки фінансів. То Forever немає оцих рамків, все залежить тільки від твого бажання. Перестаньте придивлятися, не треба пробувати воду, окунайтеся зразу. По шию, з головою, ви не на хвилинку не пошкодуєте. За що я тільки шкодую, що я не приєдналась в ту ж минуту, коли мене <laughs> запрошували, а це зробила тільки через рік. Рік, скажімо, був утеряний.